Це марафон на телеканалі TV7+. Ми повертаємося до прямого етеру і також нагадаю, аби ви залишалися з нами в онлайн форматі, адже трансляція триває на YouTube-каналі TV7+ і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. А от далі детальніше ми поговоримо про успіхи в переговорному процесі, про які говорить Дональд Трамп, а також вимоги від Європи внести зміни до режиму воєнного часу. До нашого етеру доєднується політолог та експерт-міжнародник Володимир Воля. Вітаю вас, пане Володимире, і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Почнемо із вимог Європи, адже, власне, генеральний директор Європейської комісії з питань сусідства та переговорів про розширення заявив під час конференції про те, що Україні треба подумати над змінами в регулюванні воєнного часу уже зараз, не чекаючи закінчення бойових дій. При цьому він не уточнив точно, про що йде мова. В цілому, загалом, на ваш погляд, чому такі розмови зараз з'являються?
Я думаю, що це може бути викликано лише тим, що помічники цього європейського посадовця, вони спілкуються з конкретними людьми з України і слухають їхню точку зору на те, що відбувається в Україні. Насправді у нас ще в Україні на третій рік війни, ось буде днями ровно, да? Через 2 тижні, через півтора тижні, буде 3 роки війни. І насправді у нас закон про правовий режим воєнного стану, він не застосовується повністю, лише вибірково. І тут, якщо говорити про те, а що таке пом'якшувати, ну, якщо цензура, так вона у нас цензура не працює. Насправді, в таких обсягах, щоб говорити, що це цензура воєнного часу. У нас для воєнного часу, навпаки, дуже багато ситуацій, коли просто ситуації, які просто кричать про те, що потрібна державна цензура, наголошую, державна цензура з відповідним покаранням за розголошення тієї чи іншої інформації. Це дуже непроста тема, дуже неоднозначна, де тут знайти правильний механізм підходу для застосування цензури більш жорстко по окремих напрямах, але разом з тим говорити, що у нас просто заборона висловлення політичних думок чи ще чогось не може, тому що у нас навпаки дуже багато критики. Військову інформацію розповідають всі блогери кому завгодно, різні народні депутати, політики і нічого, да? Ніхто за це не карає. Так що, що пом'якшувати? Вибори? Можливо. Тобто та заява європейського посадовця без конкретики, а загалом, це, знаєте, такий той випадок, коли кожен може інтерпретувати ці висловлювання, як йому заманеться, кому що болить. Да? Я не думаю, що він просто наполягає на якихось речах, прямо пов'язаних з виборами. Але якщо говорити про ретроспективу, тобто якщо буде якась гіпотетична угода про припинення війни, тобто бойових дій, я не кажу, що про завершення війни, а наголошую, бойових дій, і на можливість тривалого припинення бойових дій, то можливо тоді провести вибори президентські в умовах пом'якшеного ставлення до воєнного стану, тим більше, що прямої заборони на проведення виборів президента в Конституції немає. Хоча, якщо виходити загалом з духу Конституції, то по аналогії з Верховною Радою вибори президента в Україні під час воєнного стану неможливі і не повинні проводитись. Але якщо буде такий гібридний стан без завершення війни, але буде тривале припинення, стійке контрольоване припинення вогню, гарантоване, я б даже сказав, то тоді можливо провести якісь президентські вибори. Але це дуже гіпотетичні сценарії, і що саме мав на увазі той посадовець, ми не знаємо. Це треба до нього за уточненням. <laughs> Да, то я тут версій декілька проговорив, але це все всього-навсього лише версії.
А на ваш погляд, чому не було проговорено конкретні претензії? Тому що якщо вони є до України, так, від країн Європи, власне, чому не подати список, аби Україна щось з ним робила далі?
Дивіться, а чому зразу претензії, рекомендації? І претензії – це коли є порушення демократичних норм, які обурюють спостерігачів від Європейського Союзу. Да? І конкретно вже, якщо йдеться про заяву посадовця високого рівня Євросоюзу, то це вже турбує тоді керівництво ЄС. І тут питання турбує в якому смислі? Це обурення, це турбує, тому що це було порушення невиправдане, да? Воєнний стан є якраз фактором, який виправдує обмеження певної низки громадянських прав і свобод, тих же зібрань політичних і таке інше. Да? Але тут ще ж може бути просто побажання наперед, що якщо ж будуть вибори, про які багато хто говорить, а в когось дуже свербить просто вже, і перед війною, і під час війни, і завжди свербить, да? З приводу давайте вибори проведемо, то звісно, що такі речі могли передатися і через певних людей представнику Європейського Союзу, і просто особливо, коли багато пишуть про те, що Сполучені Штати начебто ледь не вимагають там виборів, то звісно, що в Євросоюзі теж сказали, що ну варто подумати, да, як це буде проходити. Але насправді тут цікавий момент. Вибори президента можна провести, але щоб не було, вірніше, щоб було менше незрозумілих нюансиків, які поставитимуть під загрозу легітимність того, хто переможе на цих президентських виборах, потрібно врегулювати все-таки питання з трактуванням норми, з трактуванням, з тлумаченням від Конституційного суду з приводу того, що ж робити з виборами президента у воєнний час. Оцей момент хоч проводити в нинішніх умовах, хоч в умовах 22-го року, хоч 23-го, хоч 24-го вибори, він все рівно потребував висновку Конституційного суду, тлумачення Конституційного суду. І від того, що буде стійкий режим, тривалий режим припинення вогню бойових дій, ця проблема не зникає нікуди. Бо скасування воєнного стану тягне за собою однозначно демобілізацію, да, значної частини. Нема воєнного стану, це ж вибори не проведеш в один день. Це як мінімум на півроку потрібно скасувати воєнний стан. А що буде далі? Да? Розпустимо армію, вибори, всі пішли на вибори, розпустили армію, а Росія починає <laughs> наступ. Да? Дуже добре, погралися в вибори, кордони відкрити, якщо воєнний стан скасовується. Якщо не скасовувати воєнний стан і проводити вибори, то повертаємось до того, що потрібне тлумачення Конституційного суду для того, щоб потім ніхто не сказав, що це якісь некоректні результати і некоректні вибори.
Ми ж розуміємо, власне, що і дійсно і Захід говорив неодноразово про проведення виборів в Україні, і Путін наголошував на тому, що влада в Україні нелегітимна і він нічого підписувати з українською владою не буде. То, на ваш погляд, чи в таких умовах продовжиться тиск на Україну, яка вже говорила про те, що і ви про це згадували, що дійсно Конституційний суд пояснив про те, що, власне, за умовами воєнного часу вибори ми проводити не можемо?
Дивіться, тут я б не сказав, що це прямо тиск. Це поки що бажання від західних партнерів. От що стосується Путіна, то це тиск. Вірніше, навіть теж не тиск, а така лукава гра. Чому? Путін вимагає, щоб була підписана мирна угода між Україною і Росією на умовах Путіна, але Путін хоче отримати гарантії, що ті всі домовленості, всі положення цієї угоди будуть виконані. Для того, щоб Україна ратифікувала цю угоду, потрібен парламент і спікер Верховної Ради, який замість президента може поставити підпис під цими угодами, а парламент може змушений бути ратифікувати. Тобто, дивіться, якщо говорити про Конституцію, то там є варіант, що Зеленський, незалежно від того, воєнний чи не воєнний стан, може подати у відставку добровільно. Казати, я вже не можу, я втомився, я хворий там і таке інше, подаю у відставку. І змусити його виконувачі обов'язки президента і Верховного головнокомандувача ніяка Конституція не може. Але коли президент подає у відставку, оці всі повноваження переходять до спікера Верховної Ради. Змінювати спікера Верховної Ради під час воєнного стану можна, заборони немає. Обирати Раду, так, ми не можемо під час воєнного стану, але спікера там можна і переобрати. Да? Та навіть з тим спікером, який є на зараз, коли президент Зеленський подав у відставку, Україна може легітимізувати, узаконити ті вимоги Путіна, які будуть в гіпотетичній, в дуже гіпотетичній, наголошую, фантастичній поки що, якійсь угоді про мир між Росією і Україною. Тобто, насправді, Путіну не потрібні президентські вибори для того, щоб легалізувати ті вимоги, які він може закласти в цю мирну угоду. Власне, те, що і так зрозуміло, він прямим текстом каже, чого він хоче від України. Якщо хтось думає, що мирні угоди – це якась фількіна грамота, підписана там конкретно Зеленським від себе і Путіним як главою держави, ну то в Росії там Путін цар, да? То тут ті люди дуже поверхнево розуміють цю ситуацію, тому що Зеленський представляє і підписує українську державу і підписує документи від імені української держави.
Якщо президент не може виконувати обов'язки, подає у відставку, ці функції переходять до голови Верховної Ради на час, доки не буде обраний президент, новий президент, да, доки не складе присягу. Так от, тут виходить так, що Путін умисно грається для того, щоб підкидати тему виборів в українське суспільство, щоб воно все більше втягувалося в цю політичну боротьбу під час війни, починалися перегони. Тобто, власне, чому у нас багато хто кинувся готуватися до виборів, ще, до речі, 22-го року. У 22-му році ремонти йшли масштабні там, і в 23-му, а вдруг вибори, да? Якщо завтра війна, як ото пісня ще була радянська, якщо завтра війна, якщо завтра в поход. Так от, невідомо будуть чи ні, але кажуть і вимагають там за кордоном, що вибори, і Зеленський нелегітимний, каже Путін. Тобто це просто фактор такий, суперінструмент для того, щоб вштовхувати все більше і більше українське суспільство в запеклу політичну боротьбу, то вштовхувати військових у цю запеклу політичну боротьбу. Тобто спосіб, щоб ця тема політичної боротьби і вибори прийшли на фронт, в окопи, грубо кажучи, да? Щоб всі починали говорити на цю тему і думати, хто правильний, хто неправильний, хто кращий, а хто гірший за Зеленського чи за Порошенка, хто кращий чи гірший, чи за Білецького там може поставити, чи когось від Свободи, чи ще когось, да? Може Тимошенко, да? Там після сніданку в Америці, чи там кого, може там якісь ще підуть діячі, там, можливо, якийсь кандидат Ікс, який, ну, зовсім за мир і сподобається усім невдоволеним воєнним станом і ухилянтам, да? І це буде тоді виграшний проросійський кандидат, навіть якщо він не буде проросійським у своїх заявах. Формально, да? Жоден моніторинг не виявить, що такий кандидат, він тези, наративи Кремля розповідає. Це буде патріотично, з турботою про народ, але виявиться, що, по суті, це вже зрозуміло наперед, що такий кандидат буде дуже вигідний Росії. Так що, оце дивіться, зараз, коли оце про ці вибори розказують, вимога, поки що вимоги від США немає. Можливо, вона буде, можливо, її не буде. Дочекаємося наступного тижня, який буде українським тижнем в рамках всієї світової політики. Можливо, це найбільш буде одна з декількох <clears throat> усього декількох, двох-трьох найважливіших подій року, які визначать майбутній перебіг історичного процесу. Да? Це те, що обговорення того, що робити з війною. І я не виключаю, що за підсумками, хоча, можливо, вже на тому тижні, в кінці тижня, да, на Мюнхенській конференції, можливо, після того вже побачимо якийсь більш-менш конкретний план від Трампа і, відповідно, перелік побажань, рекомендацій і вимог від команди Трампа до України в контексті цього так званого укладення так званої угоди. Фантастичної поки що угоди, всі кажуть угода, угода, але якщо розбирати по дрібницях, то тут питання, <laughs> а чи можлива вона взагалі?
Ми вчора почули від президента про те, що ще напередодні Мюнхенської безпекової конференції до України приїдуть серйозні люди зі Сполучених Штатів Америки. Ймовірно, це буде уже цього тижня. На ваш погляд, приїде хтось із делегації США із пропозиціями, вимогами до України, чи, можливо, почути Україну і її бажання напередодні конференції?
Поки що я бачу, що головні події все-таки будуть у Мюнхені. Перед Мюнхенською конференцією візит когось з американських представників буде носити такий характер обміну думками, да, підготовчого. А у Мюнхені, наскільки я зрозумів, там може бути навіть така колективна зустріч з українського боку президент і вся команда, да, яка його відповідає за всі напрями, тобто за різні аспекти, і військові, і військове планування, і допомога американська, і оборонний промисловий комплекс, і фінанси, багато хто ще, да, тобто всі ті, хто так чи інакше залучені до цього вже доволі тривалого процесу, того, як переконати Америку, які знайти інструменти, щоб переконати Трампа продовжувати, навіть збільшувати допомогу для України, або ж отримати якісь ще гарантії безпеки. Тобто увесь оцей блок, включаючи економістів, макроекономістів, ви ж бачите, обговорюється тема <clears throat> всерйоз вже передачі в пріоритетне користування рідкісноземельними металами України Сполученим Штатам. Трамп, до речі, це теж вже прямо сказав, що це хотів би, да, щоб так було. Так от, буде з українського боку делегація, і з американського боку також намічається десант. Це віце-президент Венс, це держсекретар Марк Рубіо, це Волц, помічник президента США з питань національної безпеки, і Келлог. Келлог, я думаю, може приїхати до Мюнхенської зустрічі і під час Мюнхенської зустрічі бути на... Тобто, якщо Келлог прибуде ще до Мюнхенської конференції, то смисл – це підготовка якраз з американського боку оцієї широкої зустрічі. Можливо, не буде однієї зустрічі, будуть дві. Але чому я сказав, що під українським знаком, тут найбільш гострою і найбільш важливою, найбільш обговорюваною темою на Мюнхенській безпековій конференції буде питання, що робити з російсько-українською війною. І пройдуть важливі і чимало зустрічей з цієї проблематики і у форматі окремих представників США з представниками інших європейських держав і, звісно, американських представників з представниками України, з керівництвом України. Тому я думаю, що вже за підсумками Мюнхенської конференції, там 20-го Келлог повинен бути анонсовано прямо. До Мюнхена невідомо, хто прибуде, але 20-го візит Келлога таки анонсований. І тоді, да, власне, будуть, можливо, вже якісь проекти угод, уже список вимог, претензій, рекомендацій, таке, пропозицій і таке інше.
Ми також чули від команди Трампа про те, що переговорний процес із Росією стартував. Трамп говорив, що він із Путіним говорив. А натомість заступник міністра закордонних справ Росії каже про те, що адміністрація Трампа не надсилала російській стороні конкретних пропозицій щодо початку переговорів про завершення війни в Україні. На ваш погляд, чому ми бачимо таку комунікацію з боку Росії?
Що таке конкретних пропозицій не надсилали? Пропозиції, якщо вже строго формально з точки зору дипломатії, можуть бути надіслані, якщо вони надіслані офіційним документом від керівництва однієї держави керівництву іншої держави. І якщо там конкретний перелік пропозицій є, то це конкретні пропозиції надіслані. Якщо це було проговорено на рівні такого неформального спілкування чи в неформальному статусі ще, коли був Трамп і його люди, тобто ще до інаугурації, то це було обговорення, обмін думками. І те, що Трамп каже, що да, спілкувався з Путіним, Але не буду говорити коли. Це може свідчити про те, що в нього розмова була тоді, коли він ще не був у повноваженнях і він не мог проводити переговори. Але обмін міг бути на рівні команд. І з російського боку там теж казали, що є певні там контакти між тобто, обговорення по-простому, да, якісь, обговорюють якісь питання. Але я думаю, що поки що впритул в офіційному форматі не було якихось консультацій спецпредставників того і того на рівні глав держав чи на рівні МЗС США і Росії. Поки що це ще попереду. <clears throat> Можливо, через якихось <clears throat> людей, які не є <clears throat> представниками команди Трампа, а так, довірені особи, да, для промацування, так би мовити, цієї ситуації. Можливо, були якісь контакти. Але всерйоз цю роботу розпочатою можна вважати тоді, коли є документ, затверджений президентом, да, або офіційно від його імені офіційні посадові особи. <coughs> Вибачте.
Тобто, на ваш погляд, з того, що зараз ми бачимо, власне, Російська Федерація готова до переговорів з адміністрацією Трампа і чекають від них конкретних пропозицій.
Так, вони чекають конкретних пропозицій від офіційних осіб або краще зафіксованих у вигляді документу. Ну, для прикладу, знову ж таки згадаю ультиматум Путіна грудня 2021 року. Він представнику офіційному Держдепартаменту США вручив проекти двох угод. Тобто проекти вже напрацьованих документів. Це пропозиція. Це, що просто вербально поговорили, це обмін думками. Для того, щоб розпочати консультації, потрібно покласти текст, проект до угоди. Поки що проекту угоди немає. У вигляді офіційного тексту, переданого по офіційних каналах від офіційних, тобто від державних органів Сполучених Штатів, уповноважених за це. Да? Тобто оце тоді починається процес офіційного обговорення, процедура. Всі розмови, обговорення, які до того проходили, це просто обмін думками. Так от, так, Сполучені Штати поки що такого документу не надали, його ще немає. І якщо виходити з заяв, які я бачив останніми 2-3 дні, то Здається, Волц, да, там сказав, що от на Мюнхенській конференції будуть напрацьовані певні речі, будуть сформульовані до того, як безпосередньо до цього питання долучиться президент Трамп. Тобто президент Трамп до цього питання безпосередньо поки що не долучений. Він там займається іншими питаннями, а все це на рівні команди. Трамп зараз тільки починає долучатися до цього питання припинення війни в останні дні, перед оце, які передували, да, нашому ефіру. А до того він майже мовчав про українську проблематику, або якщо говорив, то щось дуже-дуже загалом, загальні якісь речі, які інколи виглядали відірваними від життя. Да? Тобто він в українську проблематику ще толком не занурювався. Оце виходить з коментаря американського представника.
На ваш погляд, Кіт Келлог після 20 лютого, якщо він буде в Україні, чи він одразу поїде до Росії, чи він вже поїде, коли будуть готові ці конкретні пропозиції, з чим їхати?
Що я думаю, що він може поїхати до Росії, а може не до Росії поїхати, це в якійсь нейтральній державі відбудеться зустріч. Да? Для того, щоб передати пропозиції, не обов'язково їхати до Росії. Спочатку можна передати пропозицію у вигляді проєкту документів по лінії Державного департаменту, Держдеп, Міністерству закордонних справ Росії, або ще якимось листом, да, способом. Але це повинен бути офіційний проект документів від офіційного повноважного органу влади Сполучених Штатів. А зустріч може бути через деякий час після того, як росіяни вивчать цей документ, обговорення. Да? Ну, та ж сама процедура, до речі, була в 2021 році, коли Путін 15 грудня передав проекти двох угод між США і Росією, і НАТО і Росією. І потім <clears throat> американська сторона ознайомилася з цим документом. І в перших числах, чи наприкінці січня, чи в перших числах 22-го року, в перших числах лютого 22-го року вже був відомий результат. Здається, в кінці січня переданий був документ, а 1 чи 2 лютого Путін вже коментував позицію американців. Американці відхилили і свої зустрічні пропозиції надіслали у вигляді письмового документу. Так що я думаю, що Кіт Келлог приїде ще якісь моменти уточнювати, а потім з'явиться документ від Сполучених Штатів, проект угоди. Тобто над цим працюватимуть. Але я думаю, що <clears throat> цей процес може тривати і до середини березня, і до кінця березня навіть. Тому що там же ж вони ж з усіма європейськими партнерами це все хочуть ще ж узгодити, обговорити.
Ми вам дякуємо, пане Володимире. Так. Да.
Трамп не хоче одноосібно брати відповідальність за припинення війни в Україні. Це вже очевидно.
Тому що він каже про те, що Європа буде відповідальна за дотримання миру.
Так.
Тому будемо стежити за тим, що буде відбуватись. Вам дякуємо за аналітику. З нами на зв'язку був політолог та експерт-міжнародник Володимир Воля.
Дякую.
Говорили, власне, про переговорний процес з адміністрацією Трампа, а також вимоги від Європейського Союзу.